Медичне страхування я би ставила завжди на перше місце. Зазвичай медперсонал знаходиться поруч з ресепшеном. Ні, я розказую, як купити страховку за тисячу гривень, щоб потім не думати, як продати нирку. Вітаємо вас на каналі «За кавою з Любанею». І саме вітаємо, тому що я сьогодні не одна. Я сьогодні з Корал Білочкою буду вам розповідати про дуже корисну, потрібну річ під час подорожі, а саме про страхування. І це, здавалось би, для когось така проста, банальна річ. І знаєте, що я чую досить часто, коли кажу, вам потрібно медичне страхування? У відповідь я чую, зробіть таке, щоб прикордонник не чіплявся. Та на що воно мені треба, воно не працює. І знаєте, я вам скажу так, що да, воно не працює. Воно не працює, якщо ви взяли його саме дешеве, аби було, е, і просто щоб прикордонник не прицепився. Воно тоді дійсно не працює, бо ви його саме для того і брали. Але медичне страхування – це важливий документ, який вам потрібний за кордоном. І саме в сьогоднішньому випуску я розкажу, в чому нюанси, для чого воно потрібне, на що звернути увагу і як не попасти на гроші. Погнали! Перед тим, як поїхати за кордон, ви завжди дивитеся список необхідних для вас документів. І ви завжди знайдете там пункт, він завжди останній – медичне страхування. Здавалось би, для чого? Та я не хворію, зі мною нічого не трапиться, але потрібно розуміти, що медицина за кордоном – це не медицина в Україні. Всі, хто виїхали зараз під час війни, це зрозуміли, відчули на собі досить сильно. Тому е, медичне страхування я би ставила завжди на перше місце. А тепер розказую вам, які є види медичного страхування і для чого воно взагалі предназначене. Ми, коли їдемо за кордон, ми там завжди іногородні. Для того, щоб звернутися в лікарню, вам потрібно скрізь платити кошти, і це не маленькі, як мінімум, це може бути десять доларів за те, що вам виміряють тиск, це може бути сто доларів за прийом в лікаря, і ще попробуйте до нього записатися. Але коли у вас є медичне страхування, у вас є гарантія того, що вас приймуть, вам нададуть допомогу. Є просто різні пакети. І дуже часто кажуть, ой, там не спрацювало, там ще щось. Але є різні пакети медичного страхування. Завжди ж українець зі своєю душею, мені чим подешевше. А чим подешевше це? Виклик швидкої може бути вже платний, або доставка до лікарні буде платною. Ви можете недоотримати якісь інші послуги, тому що вони вже будуть іти платними. І ще моя вам така порада: не вздумайте брати саме дороге медичне страхування для виїзду за кордон, щоб там вилікувати свої зуби.
Жодне медичне страхування не покриває стоматологію. Максимально я бачила двісті доларів – це на зняття гострої зубної болі, і на тому все. Через те ми їдемо за кордон відпочивати, а не лікуватися. Запам'ятайте це. Також момент основний в страхуванні – це франшиза. Франшиза – таке страшне слово, всі його чують, потім чують суму п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят євро, взагалі беруться за голову. Що таке франшиза? Франшиза – це вартість виклику лікаря, скажімо так, простими словами. Але за рахунок неї саме страхування дешевше. На пальцях. На десять днів страхування коштує там тисячу гривень, але з франшизою п'ятдесят євро воно буде коштувати сімсот гривень. Пояснюю чому. Тому що ви заплатите сімсот гривень, але якщо будете викликати лікаря, заплатите ще п'ятдесят євро за його виклик. Тобто, ну така собі економія, дуже сумнівна економія. Але є ті, хто нею користується, будь ласка. Франшиза буває абсолютно різного розміру. Вона може бути п'ятдесят, сто, може бути сто п'ятдесят євро. Уявіть собі, сто п'ятдесят євро просто за виклик лікаря. За кожен виклик лікаря. Медичне страхування також має свій розмір покриття. Це може бути від тридцяти тисяч доларів і вище. Є, до речі, страхові, які покривають всього-навсього десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Але я не рекомендую. Беріть як мінімум тридцять тисяч доларів. І є ще один пункт в медичному страхуванні, називається він нещасний випадок. Саме переломи і травми – це є нещасний випадок. І це є окремий пункт в страхуванні, на який треба звертати увагу. Якщо у вас там застраховано на тисячу гривень, то повірте мені, ну, ну бінта вам намотають на зломану ногу за тисячу гривень. А все решта, вибачайте. Є страхування спеціальні для е, спорту, з покриттям е, екстремальних видів спорту, активних видів спорту. Е, ми досить часто страхували туристів, які їхали на відпочинок, е, де займалися дайвінгом, е, і в вартість страхування входило лікування в барокамері. Тобто при дуже глибинному зануренні може бути е, кома, і тоді людину поміщають в барокамеру, вона там лежить. І, відповідно, це теж входить у вартість медичного страхування, тому що, по факту, це досить дорога процедура. Є медичне страхування для тих, хто займається екстремальними видами спорту, які навіть покривають металоконструкції і їх встанов... покривають встановлення металоконструкції. Сама металоконструкція зазвичай йде за додаткову плату. Мій особистий приклад, який стався, знаєте, хто каже, та це може статися з ким завгодно, але тільки не зі мною. Тільки не зі мною, це таке ніколи не станеться. Прекрасний відпочинок, Туреччина, ми з сім'єю, горки, атракціони, все прекрасно. В один момент я, лежачи на лежачку, споглядаючи на гірочки, чекаючи, доки моя донька буде звідти спускатись, чоловік в басейні її чекає, а моя дитина йде з іншого, з іншої сторони басейну, вся в крові.
Просто вся в крові. Вона підходить до мене, отак тримаючи рот, і каже: мама, мені страшно. Ви не повірите, як страшно було мені в той момент. Тому що, а, я боюся крові, <laughs> я втрачаю свідомість від вигляду крові. Б, це стоїть моя дитина, яка пройшла від водних гірок через весь басейн, і ніхто до неї навіть не підійшов і не надав якусь мінімальну для неї допомогу, щоб хоча б дойти до мене. Вона опускає руки, я бачу розбиту губу, я бачу зламаний зуб, вона просто посковзнулася на мокрих сходинках, піднімаючись до гірки. Я не дуже знаю англійську мову, але в той момент я згадала всі слова. Саме цікаве, що в готелі, до речі, це був п'ятизірковий готель, в готелі працівник басейну навіть не знав, де знаходиться медпункт. Добре, що я працівник туризму знаю, і ви запам'ятайте, зазвичай медперсонал знаходиться поруч з ресепшеном, десь неподалік. Я взяла доньку на руку, на руки, ми прибігли до е, лікаря, який знаходився в готелі. І тут є ще один момент, на який завжди потрібно звертати увагу. Одна справа, коли ви їдете як самостійний е, турист до родичів, то ви тоді звертаєтеся, одразу якби берете страховку і звертаєтеся. Коли ви в готелі, ви думаєте, о, тут же ж є лікар, я можу до нього звернутися, він мені допоможе. А ні, тому що лікар в готелі не включається в вашу страховку. Зазвичай це окрема страхова компанія. Лікар в готелі для вас буде платний завжди. В мене не було вибору, я прибігла до лікаря, я для неї почала пояснювати. Вона мені пояснила, що нам потрібно позвонити в страхову. Я це, в принципі, теж знала, але чоловік побіг якби по страховку в номер. Через те майте страховку в електронному варіанті завжди в себе в телефоні. Ми задзвонили в страхову, десь за хвилин, певно, що десять, до нас прилетіла машина, нас забрали. Орієнтовно за десять хвилин до нас приїхала швидка. Ну як швидка? Це просто приїхало таксі з водієм, який теж ніц не знав на російській мові, українській чи на будь-якій, яка була б нам зрозуміла, але по-англійськи він нас все-таки довіз. Ми приїхали в клініку. Клініка, ну як, це дуже важко назвати клінікою, тому що це був невеличкий хол і операційна. Все. Тобто потрібно було розуміти, про яку там санітарію сильно говорити, тому що рух був шалений, це навіть, навіть не можна пояснити наскільки. Я заповнила всі документи, щоб ви розуміли, я сиділа з донькою біля операційного столу, коли їй почали колоти уколи, я сказала, можна я вийду? Я вийшла, зайшов чоловік, він сидів з нею, для неї все вкололи, все зробили. У мене на той момент франшиза по страховці була п'ятнадцять доларів. Вона входила в вартість туру, відповідно, там була франшиза п'ятнадцять доларів. За те, що за нами приїхала машина, моїй доньці зробили професійно, зашили губу, і на сьогоднішній день лише ті, хто знають, бачать той невеличкий шрамчик, а там було сім чи то вісім швів, якщо не помиляюсь. Зробили професійну операцію, все швидко, все якісно, завезли нас назад до готелю, ще дали нам з собою йод, щоб мазати.
Я заплатила всього-навсього п'ятнадцять доларів. Якби ця е, е, операція оплачувалася з мого вла-, з моєї власної кишені, е, нам би це стало би, ну, приблизно в три-чотири тисячі доларів. Так, медицина за кордоном дорога, а коли це ще іноземець, то вона втричі дорога. Е, також у нас була ситуація операцій повноцінних для жінок. Е, це, звичайно ж, було давно, і потім після того страхові почали ставити такий момент, е, що страхова компанія не покриває хронічні захворювання. Тобто, якщо у вас, не дай Бог, лопнула кіста, виліз апендицит, ще щось, вам нададуть допомогу, ніхто вас не кине вмирати під, десь там <laughs> під стінами готелю, але в будь-якому разі ви потім оплатите це. І щоб ви розуміли, вартість такої операції самого звичайного апендициту десять тисяч доларів. <laughs> Дивіться, в мене грошей нема, то заодно, поки я під наркозом, вирізайте ще й нирку, то й все там. Да. Тож операція буде платна, і це досить великі суми, від десяти тисяч доларів, двадцять-тридцять тисяч доларів. У нас, до речі, випадок, той, що був, що робили для жінки операцію, вони прилітають в Туреччину і стає погано, і забирають в лікарню, виявляється, в неї лопнула кіста, ще там, ще там щось, апендицит. Роблять їй операцію, чоловік каже, я стою під операційною і читаю. Звичайний апендицит десять тисяч доларів, апендицит з ускладненнями двадцять тисяч доларів, кіста, звичайна, там стільки. То сі-, каже, ну, в общем, я каже, порахував, що як мінімум дві квартири треба продати, поки ми приїдемо. А, насправді, дуже круто вийшла страхова, вона все повністю покрила, всі витрати. А, жінка тиждень лежала в, в лікарні, чоловік з дітьми відпочивав на морі і до неї приїжджав готель. І навіть коли він приїжджав до неї в обід, то обід приносили не лише для неї, а й для нього також. Тобто, ну, сервіс там був, звичайно, крутий. Але таке буває не завжди, не треба на то розраховувати, не треба з гострою болю апендициту шурувати за кордон, щоб там зробити операцію. Ну, треба це чітко розуміти. І не потрібно завжди думати, що з вами це не станеться. Ніколи не потрібно цього думати. Страхування, до речі, теж залежить від віку. Для немовлят воно завжди під, має трішки підвищений тариф, і для людей за шістдесят п'ять років теж має підвищений тариф. Тому що це є ризик, більш такі ризикові групи населення. Є країни, в які, якщо ви подорожуєте, ми їх включаємо в страховку, одразу страховка стає дорожче. Чому? Тому що це теж є країни з високим ризиком захворювань або які, якоїсь проблематики, і вони одразу це додають якби в саме страхування. А, знаєте, коли я виписую страховки для людей, я ніколи їм не кажу один пункт, який включає кожне медичне страхування, абсолютно кожне. Ну, я це не називаю з етичної точки зору. А, але це життя буває абсолютно по-різному, і будь-яка страховка включає в себе репатріацію тіла додому. Тобто, якщо, не дай Бог, людина за кордоном помирає, то при правильному е, оформленні всіх документів страхова компанія оплачує доставку тіла. Потрібно розуміти, що це не так дешево. Доставка тіла може бути від п'яти тисяч доларів. І окрім того, що родичі вбиті горем, ще думають, де назбирати таку космічну суму, щоб привезти тіло додому. Я знаю випадки, коли люди просто замовляли кремацію.
На території європейської країни це було дешевше, потім урну приїжджали і забирали. По документам приїжджали, забирали, вивозили вже як урну безпосередньо з прахом людини. Тож не потрібно відкидувати цих моментів, це життя. Ми завжди налаштовуємося на позитивну відпочинку, але потрібно враховувати всі ризики, точно так само, як і я б ніколи б не подумала, що в останній день відпочинку моя дитина з операційної буде їхати в аеропорт. Е, є випадки, коли на... Знаєте, в будь-якій стресовій ситуації в нас наступає такий момент розгубленості. Ми не знаємо, куди бігти, за що хвататися. Через те я завжди кажу туристам, якщо ви раптом забули, напишіть мені, я вам запропоную алгоритм дій, щоб вам було легше то робити. Не потрібно поспішати, якщо це може зачекати. Не потрібно бігти до лікаря в готелі і тим паче доказувати, що у вас є страховка, бо в нас були такі випадки, коли прибігали, махали і кричали, у мене є медичний полюс, ви маєте надати мені послуги. Ні, немає, тому що він не має відношення до цієї страховки, це зовсім інше. Не треба панікувати. В першу чергу треба себе опанувати, тому що можна просто через свою паніку заплатити досить великі кошти за отаке от обслуговування лікаря, яке було би абсолютно безкоштовним по страховому полюсу. Просто трішки заспокоїтеся. Випийте водички, написали своєму тревел-експерту, він вас заспокоїв, написав все. Взяли страховочку, позвонили сюди, назвали, що у вас сталося, вас приїдуть і проконсультують. Що не покриває медичне страхування? Запам'ятайте собі, викарбуйте це в своїй пам'яті і дай Бог, щоб вам воно ніколи не знадобилося. Будьте здорові і на відпочинку відпочивайте, насолоджуйтеся. Отже, це стоматологія, про яку я вже казала раніше. Лише зняття гострої зубної болі. Страху... Медичне страхування не покриває хронічні захворювання, не покриває алергічні реакції. Це для себе теж пам'ятайте, якщо вас обсипе на сонці, навіть якщо у вас є страховка. Ну, єдине, що вас спасе страховка, те, що ви викличете лікаря а, за копійки, або взагалі безкоштовно, якщо у вас немає франшизи. А, він вам випише рецепт, все, і ви просто окремо заплатите за ліки, тому що якщо це страховий випадок, за ліки платить страхова компанія. До речі, про оплату. Вона теж є двох видів. А, буває такий момент, що страхова приїжджає, на місці все робиться, все оплачується, ви просто викликали і заплатили франшизу, якщо вона у вас є. Є інший варіант, і він теж, ви маєте бути до нього готові. А ви викликаєте лікаря, він приїжджає, ви все повністю оплачуєте, збираєте чеки, документи, приїжджаєте до України, тут вже оформляєте всі документи до страхової, пишете заяву, страхова перевіряє інформацію і повертає вам кошти на рахунок, якщо все було правильно оформлено до цього моменту. Не покриває також страховка вагітність. Вагітність до двадцять восьмої неділі, здається, можна, деякі страхові компанії дозволяють. Далі ні. Тому вагітність треба або народжувати в Україні, або домовлятися заздалегідь в країні, в якій ви хочете народжувати, щоб не було таких нюансів. По вагітності, що надається в звичайному страхуванні, тобто просто звичайне медичне страхування.
Це може бути лише надання екстреної допомоги під час вагітності, не дай Бог, це зрив вагітності, тоді так. Якщо е, у вас, наприклад, вагітність більших термінів і тридцять, двадцять вісім неділь – це вже термін, коли народжують, ви народжуєте, роди не покриваються, на жаль. Тож про це теж пам'ятайте. Навіть якщо вони будуть покриватися, ви знайдете страхову компанію, яка вам це покриє, то просто знайте, що це будуть такі космічні гроші, що дешевше не летіти на відпочинок. І ще один момент. Є деякі страхові компанії, які не страхують людей певного віку, тобто від шістдесяти плюс є деякі, хто не страхують. А чому не страхують? Тому що це дуже ризикова група. Або дають страхування максимум на один місяць, тобто на три місяці, якщо людина кудись їде, вже її не застрахують. Ні, я розказую, як купити страховку за тисячу гривень, щоб потім не думати, як продати нирку. Зазвичай медичне страхування входить в вартість турпакету. Тобто ви вже берете готовий пакет, в якому все прораховано. Але пам'ятайте, ви завжди можете відмовитися від цього медичного страхування, вибрати іншу страхову компанію. Як вибрати саме страхову компанію? Перше, перевірте наявність ліцензії, це є в вільному доступі. Друге, рейтинг страхової компанії, він також є в вільному доступі, є спеціальні рейтинги, вони правдиві, обов'язково це звіряйте. І третє, звичайно ж, відгуки. Почитайте, як спрацювала страхова компанія в тій чи іншій країні. Але пам'ятайте, що кожен випадок він індивідуальний. По кожному випадку бувають свої за та проти. І не кожен випадок оплачується страховою компанією, або ви не знаєте, які були умови прописані в тому страховому контракті, який людина для себе брала. І пам'ятайте, вислів «це може статися з ким завгодно, окрім мене» працює до першого страхового випадку. Випуск завершено. Ми забули, а ви, сподіваюсь, ні. Поставте нам, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться і щось прокоментуйте нам. До наступних зустрічей. Ваша Любаня і ваша Корал Білочка.